Деякі полтавці вважають, що кольори на українському прапорі розташовані невірно. Згідно з наукою геральдикою, говорять вони, жовтий повинен бути над блакитним. Саме про це говорили під час акції, що пройшла поблизу Полтавської облдержадміністрації. Мета акції – привернути увагу людей та у підсумку перевернути національний стяг.
Жовто-блакитний прапор, коли жовтий вгорі, це означає розвиток країни, це означає щастя, радість. А зараз у нас синій вгорі. І це означає постійний занепад.
Деякі полтавці також підтримують ідеї перевернутого прапора, говорячи, що за теперішнього розташування кольорів в Україні переважають матеріальні цінності.
Сонце найвище. З космосу планета голуба гарна, але вона ж не вище сонця. В райдузі жовтий вище синього. І потім, знаєте, так трошки почитавши, познайомившись, я, от, наприклад, ознайомилася з тим, що жовте – це символ чоловіка, а синє – це земне, матеріальне, це символ жіночий. І ми на державному рівні наших чоловіків топимо, така моя думка.
Коли ми кажемо про жовто-блакитний, ми говоримо про життя, витоки життя, продовження життя і своєрідну таку перемогу над усякою нечистю. Бо жовте, а ми, українці, беремо свій початок віддавна, від тієї прадавньої, праіндійської, праведійської культури, де жовте – це сонце, це ра, тобто це основа того, від чого все повинно зародитися.
Під час акції організатори роздавали інформативні листівки, а також пропонували дітям та усім бажаючим обрати з чотирьох пейзажів у жовто-блакитних кольорах той, який найбільше сподобався. На двох пейзажах жовтий колір був зверху, на інших двох – знизу. Більше голосів зібрала картина, на якій жовтий колір був вищим за синій.